Бал для працівників медичної галузі відбувся у Чернігові. Дрес-код приходити на вечірку відповідно вбравшись майже дотриманий. Принаймні головні запрошені намагались відповідати поставленим вимогам. А ті, хто просто прийшов, як то кажуть, розвідати, що тут відбувається, таким не переймались. Аби свято пройшло не сумно, організували фуршет. Офіціанти розносили канапе з фруктами та елітний напій шампанське. Та не всі були готові до сюрпризів, а тому поводились відповідно. Набирали хто скільки міг і дехто під дією алкоголю вирізнявся серед інших недоречною поведінкою. Працівники міліції взялися наводити порядок.
Нельзя пить. Нельзя. Это нарушение громадского порядка.
Будете робити?
Прекращать это все.
Яким чином?
При-
Стоять и запрещать.
Бешкетники відвели в сторону, і вечірка продовжилась, адже програма насичена. Було заявлено, що відомий зірковий хореограф Влад Яма о дев'ятнадцятій годині покаже майстер-клас для любителів рухливого способу життя. А тому всі з нетерпінням чекали на його появу.
Вы танцевать будете, когда Влад Яма будет давать мастер-класс?
Ой, не знаю. <laughs> Посмотрим. <laughs> Посмотрим.
Попробуйте.
Ну, попробуем.
Очень э, приятное такое времяпровождение, очень красиво, все торжественно.
Во всей Европе он проходит, знаете, какие э, фестивали, Октоберфест, там, пивные какие-то фестивали там. Но у нас, я думаю, что это положительный момент, надо просто как-то более чаще, да, городской бал, да, весенний бал, осенний бал.
Городской бал — это хорошо. С классикой тем более. С, э, с нашим оркестром филармонийным еще лучше. То есть это хорошо, что вот именно позвали этот оркестр. Мы его очень.
А ми сьогодні хореографію від вас побачимо, танцювати будете?
<laughs> Ну, может быть, и нет, посмотрим, как, как настроение поднимется.
Ну, посмотрим.
Поки думали над тим, проявляти свій талант у танцях чи утриматись, публіку розважали місцеві артисти. Зі сцени лунала класична музика у виконанні оркестру і розважали танцями. Так минуло пару годин, доки не з'явився Влад Яма. Аби не втрачати часу, відразу ж перейшов до привітань.
Добрый вечер. Давайте я просто буду улыбаться, а вы будете аплодировать, так хорошо? Ну, на самом деле, это аплодисменты вам, конечно. За то, что вы улыбаетесь, за то, что у всех сегодня праздник. Перед нами замечательный оркестр. Давайте поаплодируем музыкантам. Э, что ж, друзья, хочу поздравить всех с таким прекрасным вечером, э, Днем медика, в конце концов. Аплодисменты медработникам отдельные.
Далі, як і було прописано за сценарієм, майстер-клас від зірки. Польку танцювали сміливці на сцені, інші ж повторювали рухи внизу.
С правой ножки у нас будет lock-step. Вот такая штучка. Смотрите, видите, как я стою под ручку, все. Да, да, смотрите. С правой.
Правую показали. Сейчас идти пока не... Носочек натянул, смотри, как в кроссовках красиво. Сейчас пока не танцуем, смотрите. Мы делаем lock, step и с левой та-та. И Валентина Олеговна молодец. Еще раз. Развернулись. Еще раз с правой. Готовы? И рам, та-там, чуть-чуть быстрее. А тика та-там. Тита. Чувствую пульс двести двадцать.
Не у всіх виходило відразу запам'ятати потрібні па, та це не затьмарило позитивного враження від танцю.